Друзі, привіт!
Як ми любимо.
Вирішили сьогодні поїхати на річку, десь місце нове знайти. А ну, Фодіч, передай привіт.
Всім привіт.
Ми, як завжди, тільки джунглі знаходимо. Перше заїхали так, що не могли виїхати. Думав, зараз хоч засніму, а тут потім треба буде їм часу звати, бо нас усі достали. Во.
Хаща в хащі їздить.
Ну, хаща в хащі то завжди була. Во. Походу ми приїхали. Во.
Вітаю вас, друзі. Прийшли ми на річку, річка Тиса. Вже вечір, вже сонечко у нас сідає. Оце наша вудочка така. Чемоданчик. Будемо ловити верхоплавочку. А може і щось і більше вийде. Отак от. Під Королевським мостом. Мішка.
Дай Боже, друзяки, такий кльов на білих камнях.
Здорово.
Так що я нічого не злив, тільки опариша одного.
Угу. Така у нас рибуська пішла, отака усанька. Марина. Але вона у нас червонокнижна, тому ми її відпускаємо. Опа.
Ти довбеш ти.
А.
Пусти, я, я, я не можу то стряк.
Подюгай її, подюгай, бо попливе.
Міша якось клює, та меч може ще верху плавку.
Давай, давай, ні, не попливе, зніми, як попливе. Ну, зараз попливе, зараз вона оговтається і попливе.
Ну, двічі в камінь та змучилася.
Двічі, чого, як двічі? Опа! Опа, опа, і пішла, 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 пішла. Друзі, отакий у нас сьогодні уловчик. Наловили ми верхоплавочки. Отакої манюсінької, манюсінької. І будемо її чистити, жарити і їсти. Хоча там її чистити, можна казати, нічого і нема. Тихо, ой, чу, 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 зараз втрачаю. Хто любить жарену верхоплавку, пишіть коментарі. Так, голову притинаю геть. Голову нам не треба. Ти на що це знімаєш, як я голову притинаю?
Кишуньки теж вон. Шикс. Туди, в річку. А хай рибка кормиться. А це теж хай миється, потім сполокаємо. Друзі, ото ми вже собі верхоплавочку почистили. Помили, от така вона у нас чистенька, красивенька, все нутрощі вихарили. Зараз будемо їх панірувати і смажити. І так, друзі, верхоплавочка у нас вже почищена. От така красива. Тут у нас вже мука з перцем і сіллю, як завжди. І зараз ми верхоплавочку сюди, гопс, витрушуємо сюди все. І, як завжди, будемо робити їй маракас. <laughs> Все. Верхоплавочку в муку гарно помажгуляли, витягнули і поки що сюди собі навибираємо. Все, харе, пауза.
А, пуста сковорідка, я знімав.
Так, друзі, наша улюблена плитка походна загорілася.
Горить синім пламенем.
О, вогник гарний. Такий лайфхакчик. Ми вже рибку вискладали. Наперед, щоб потім воно там не лізало нам у тому. І зараз заливаємо олії.
Лий много.
Олії ми, як завжди, не шкодуємо.
Ще трішки не лий. Ні, бо вона втікла туди з того боку. Коли її в останній раз верхоплавку.
Така.
Я, допустим, у дитинстві.
Піші. Так, рибка наша смажиться. Річка у нас тече, от така прекрасна тиса, чистенька. Будемо зараз повертати і їсти. І так, дивимося, наша рибка вже піджарилася. О, прошу звернути увагу, яка у нас вилочка блатна. Це вилка антикваріатна, ще десь царі їли нив якісь десерти. Потім якось зніму лайфхак, як легко рибу перевертати.
А ти не вмієш у сковорідці зловити, а не у озері. Ти розберемося, озеро залив.
Ось, друзі, така рибка у нас вийшла. Вона вже прожарилася. Будемо виключати і смакувати. Ось, друзі, такої доброї рибки ми вже насмажили. Будемо пробувати.
Це знімаємо, будемо їсти.
М-м. Ходи ближче, щоб чути не було, як вона хрустить.
А що цибульку закинув?
М-м.
Смакота.
Ось такими кадрами завершується наш день. Рибку половили, посмажили, поїли, дуже чудово провели час. Робіть як ми, робіть краще за нас. Всім добра, мирного неба, слава З С У.
Смажили верхоплавочку, отака вона получилася хрумкенька, гарна. Послухайте, як вона хрумтить на зубах.
Ви знімайте, знімайте, я буду їсти.
М-м, хто їв верхоплавочку останній раз, пишіть в коментарях.
Друзі, доброго вечора. У нас зараз історичний момент. двадцять п'ять років тому я їв останній раз верхоплавку. Смачно вам скажу. Все, пока.